Співробітники 13-го головного управління Департаменту військової контррозвідки СБУ уразили модернізований літак-розвідник Іл-38Н «Sea Dragon» на авіабазі Єйськ. Цей літак вартістю 24 мільйони доларів активно протидіяв роботі українських морських дронів. Виведення з ладу єдиного такого літака в Чорному морі забезпечило успішне виконання основної частини спецоперації. Йдеться про підрив російського підводного човна класу «Варшавянка» у порту Новоросійська. Для ураження Іл-38Н СБУ застосувала сучасний дрон з бойовою частиною надземного підриву. Підрив відбувся безпосередньо над основним обладнанням та радарами, пошкодивши також двигун літака. Росія заперечує ураження субмарини, проте OSINT-аналітики підтверджують пошкодження її кормової частини.